Хочемо почути вашу думку і чекаємо від вас доброї поради. Їх будемо враховувати, приймаючи рішення на сесіях обласної ради, кажуть її керівники. Це основна мета створення громадської ради місцевого самоврядування. До участі у роботі цього дорадчо-консультативного органу при голові обласної ради запрошуються представники громадських організацій краю. На першому засіданні новоствореної ради побували наші кореспонденти.
Рішення новоствореної громадської ради місцевого самоврядування носитимуть рекомендаційний характер. Основне – знати і врахувати думку громадськості щодо шляхів вирішення важливих питань життєдіяльності та розвитку області.
Ми будемо проектувати зібрання всіх представників громадських організацій, щоб вони дали свою точку зору на те чи інше питання. Тим більше, якщо ми будемо бачити, що це питання є проблемним і неоднозначним. Це перше. І друге, ми будемо залучати їх до обговорення профільних питань у профільних комісіях. Скажімо, представники громадських організацій, які там мають такий проф, профіль, скажімо, просвітницький, освітянський тощо, будемо запрошувати їх до роботи в комісії по освіті. Скажімо, представники громадських організацій, які мають відношення до охорони здоров'я, для обговорення питань по охороні здоров'я, які мають відношення, скажімо, до якоїсь такої патріотичної тематики, національно-духовної тематики, будемо відповідно запрошувати при обговоренні якихось рішень, які будуть розглядатися на сесії обласної ради.
шістдесят три громадські організації краю уже виявили бажання мати представників у новоствореній раді. Політичним партіям ж тут не місце, вони мають інші важелі впливу на владу, кажуть ініціатори. Зелена дорога громадській думці.
Не тільки говорити про те, що ми є обрані громадою, ми хочемо бути ближче до громади. От ми хочемо реальними кроками показати, що ми хочемо бути близько до громади, що громада повинна знати про нашу діяльність і має, повинна мати право впливати на нашу діяльність.
Одне з перших рішень новоствореного органу – підтримати звернення обласної ради до президента та Верховної Ради щодо червоних прапорів на дев'яте травня.
Ви розумієте, що повісити з українським прапором його антипод, червоний прапор режиму, який боровся проти самої ідеї української державності, це наруга. А якщо це наруга, то ми маємо право згідно Конституції захищати наш прапор від наруги. Тому я не хочу вдаватися далі в аналіз в деталі як політолог і як юрист. Але це закон суперечить Конституції.